ЗСУ готує наступ на Сумщині. Такі новини розганяють Зе-канали. Начебто формується резерв з 10 тисяч військовослужбовців біля лінії Кияниця-Хотінь. Тому, виправдовуючи свої злочини проти мирного населення, росіяни обстрілювали та наносили удари по 10 громадам Сумської області. По лінії фронту ворог вчора скинув 15 кабів та здійснив 154 артобстріли. Найбільше по Іскрисківщині, Рижівці та Білопіллю. Іпотечники вели наступальні дії на п'яти ділянках. До прямих боєзіткнень дійшли на двох ділянках. 158-ма ОМБР ще проводила контратакуючі дії в районі Андріївки. В Юнаківці висування ворога було успішно зупинено скидами з дронів. Там у іпотечників багато трьохсотих, які через відсутність евакуації відправляться до Кобзону. В цілому лінія боєзіткнення не зазнала змін. Після відбиття наступу іпотечних військ ЗСУ проводили перегрупування та не здійснювали активних дій на напрямку. В районі Пісківки Сумської області був вибух на складі боєприпасів, подробиць немає. ЗСУ уразили підстанцію в селі Крупець, яка живила 600 домогосподарств та тилові військові об'єкти угруповання військ Російської Федерації «Північ». Ставимо лайки, щоб я бачив, скільком потрібні новини, та робіть репости. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!